Поговоримо і про той майже конфлікт, який трапився між Азербайджаном та Росією. Бо ці дві країни опинилися на межі конфлікту. Все почалося із того, що російські силовики навмисно і невиправдано застосували, скажімо так, протиправні дії до азербайджанців на території Російської Федерації. І останнім часом такі випадки носили систематичний характер. Включно були затримані вихідці з Азербайджану, яких підозрюють у нібито ліквідації, яке відбулося 24 роки тому. Державне телебачення Азербайджану звинуватило Росію в репресіях та імперіалізмі. Телебачення Азербайджану почало жорстко критикувати Путіна. Журналісти заявили наступне. Що сталося, пане Путін? Ви так переймаєтеся тим, що Азербайджан став сильною державою, повернув собі землі, відновив суверенітет. Ви звикли домінувати над народами, які були силою включені до складу Росії. Чи то за часів царської Росії, чи то за часів Радянського Союзу. Росіяни були панівною расою, а інші, скажімо так, іншими. Хоча ці імперії вже не існують, така ментальність зберігається. У минулому Сталін використовував НКВС, а зараз Путін використовує ОМОН. 1937 рік триває ще жорсткіше і серйозніше, йдеться у повідомленні. Але бачимо, що дійсно щось цікаве відбувається. І насамперед варто проговорити про цей скандал, на тлі чого він стався, ми з вами прекрасно розуміємо. Не вперше вже таке відбувається, але ось згадаємо, що було 10 днів тому. Були жорсткі дії силовиків РФ проти азербайджанців, які спровокували такий міжнародний скандал. Азербайджанська влада публічно виступила із критикою Росії після облави російських силовиків в Єкатеринбурзі, внаслідок якої загинули декілька уродженців Азербайджану та десятки були затримані. Про це повідомляла включно «Європейська правда». За повідомленням РосЗМІ, у п'ятницю ще 20, ця новина, скажімо так, 10 днів тому була опублікована, але хронологічно розповідаю, що ж трапилося. Так от тоді затримали насамперед понад 50 уродженців Азербайджану за нерозкритою кримінальною справою про ліквідацію Юніса Пашаєва у 2001 році. Головні підозрювані у справі – це брати Гусейн і Зіядін Сафарові. Невдовзі після затримання вони померли. Російські силовики повідомляли, що їм стало зле. Наступного дня Міністерство закордонних справ Азербайджану повідомило про виклик посла Росії Петра Волокових, якому висловили рішучий протест у зв'язку з затриманням азербайджанців у Єкатеринбурзі. Азербайджанська сторона підкреслила, що під час затримання двоє її громадян були жорстко ліквідовані. Декілька людей отримали важкі поранення, а 9 людей були заарештовані.
Також стало відомо і про скасування в Азербайджані всіх культурних заходів, запланованих до проведення російськими державними та приватними установами. Окрім того, візит парламентської делегації Азербайджану до Москви також був скасований через демонстративні такі цілеспрямовані дії і акти протиправні на етнічному ґрунті, скоєні правоохоронними органами Російської Федерації проти азербайджанців в Єкатеринбурзі без суду і слідства. Зазначимо, що це не перший за останні місяці випадок публічного такого розходження між Росією та Азербайджаном. Бо у червні Міністерство закордонних справ Азербайджану обурилося заяві помічника Кремля Владимира Мединського, який згадав Нагірний Карабах, говорячи про розв'язану Ерефією війну проти України. Ну і також у Кремлі вже відреагували на скандал, який спалахнув між РФ та Азербайджаном після того, як в Єкатеринбурзі затримали понад 50 уродженців Азербайджану. Так от, азербайджанська влада виступила з критикою Росії після облави російських силовиків, внаслідок якої загинуло декілька уродженців Азербайджану. Пєсков сказав наступне: ми щиро шкодуємо у зв'язку із такими неприйнятними рішеннями. Важливо продовжувати, напевно, роботу із роз'яснення причин і характеру тих подій, які, на думку азербайджанської сторони, послужили причиною для таких демаршів. Вважаємо, що все, що відбувається, пов'язане з роботою правоохоронних органів і не може, і не повинно бути приводом для подібної реакції, сказав Пєсков. Далі поговоримо і про те, що відбувається у світі безпосередньо. Бо стало відомо, що на китайському телеканалі показали бомбу, яка нібито може вимкнути електрику на великій площі. Китай, імовірно, створює її, яка може порушити роботу систем командування і управління противника. Зброя після застосування викликає масштабні відключення електроенергії на площі понад 10 тисяч квадратних метрів. Про це дописали у South China Morning Post. Йдеться про те, що державний мовник Китаю CCTV опублікував анімаційне відео, де зображено графітову бомбу, що здатна повністю вимкнути електрику на величезній площі. Таку зброю можливо запускати з наземного транспортного засобу, а потім за нею застосовується 90 циліндричних суббоєприпасів. Вони розлітаються у повітрі зі зброєю, яка здетонувала, розсипаються хімічно оброблені вуглецеві нитки, що можуть викликати коротке замикання високовольтної енергетичної інфраструктури. На фоні продемонстрованої анімації телеведуча не говорила про подробиці щодо цієї бомби. Вона сказала, що це є загадковим типом ракети вітчизняного виробництва, але не зрозуміло, на якій стадії розвитку вона перебуває та чи є на озброєнні китайських військових. Характеристика нової бомби дуже схожі на наявні вже графітові боєприпаси. Така зброя має боєголовку вагою 490 кілограмів, а стріляти може на довжину у 290 кілометрів. Бомба складається з металевого контейнера, заповненого катушками графітового волокна та вибухового пристрою.
Цим озброєнням, імовірно, можна вражати військові підстанції та іншу електричну інфраструктуру. Відомі і випадки, коли графітові бомби застосовували в бойових діях. Нею били по інфраструктурі під час війни в Іраці. Там вони вивели із ладу близько 85% електростанцій. НАТО застосувало бомби проти цілей у Сербії у травні 99-го року, пошкодивши там близько 70% електропостачання. Ну і до слова, китайські винахідники не стоять на місці та виробляють нову техніку. Так, нещодавно в країні представили мініатюрних роботів розміром з муху або із комара. Такі БПЛА призначені для використання з військових та цивільних цілей для інформаційної розвідки, спеціальних місій, медичних наук і моніторингу довкілля. Як ми бачимо, Китай є тією країною, яка дійсно не стоїть на місці і старається взагалі, мені кажеться, знаєте, модернізовуватися попереду світу, попереду інших країн. І це стосується будь-чого. І от речник Української добровольчої армії Сергій Братчук також прокоментував про створення потужної зброї у Китаї для виведення із ладу електроенергії загалом на великій площі. То що з цього приводу думає Сергій Братчук? Далі давайте послухаємо.
Слава Україні! Начебто Китай, начебто створив, начебто зброю, начебто для виведення з ладу, начебто усіх електромереж. Як ви думаєте, хто найбільше зараз розшарює цю начебто новину? Так, ви вгадали з першого разу – росіяни. Більше того, пригадую, і хтось з підписників мені підказував, що, мовляв, а десь зустрічав це ще року минулого. Те, що над цим можуть працювати, я не сумніваюся, що, як кажуть, без зойку, без писку заходити на чужі території і вигравати війни. Натиснули собі рубільничок і все, і майже жодного фізичного впливу. Майже жодного. Все ціле, всі здаються і, як кажуть, скрізь Китай. Але ще раз кажу, розшарюють це росіяни. І начебто китайці ледве неофіційно про це заявили. Ну, впевнений, що точно б цього не робили. Був би рубільник, уже би всіх, як кажуть, вирубили. Тому вкотре нагадую про інформаційну гігієну. А ще там, де зустрічається російський слід, то це взагалі, як кажуть, треба посилати відразу на юг. І не сумніватися в тому, чи зробили ви правильно. Абсолютно вірно. Максимально тихої усім нам ночі. Бережіть себе та рідних і близьких. І допомагайте силам оборони. Нам ваша допомога дуже необхідна. Тримаємо стрій максимально. І пам'ятайте, росіяни брешуть. І пункт другий – брешуть завжди. Слава нації! Смерть ворогам!
Сергій Братчук, знаєте, як завжди, з гумором прокоментував цю ситуацію і про цю бомбу. Побачимо, як воно насправді буде, чи вдасться це все реалізувати. Але знову ж таки, Китай дійсно є тією країною, яка просто технологічно випереджає весь світ.